Так, добрий всім день. У мене, бачите, як день іде. День іде на генераторі. Хочу, до речі, подякувати дальнобійникам з Вишневого за просто божевільний донат. Вони підігнали мені 100 літрів пального, то я можу тепер взагалі не зупинятись. З пальним, ви ж розумієте, набагато крутіше, коли ти можеш запустити все, і освітлення, і все, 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 все працює, все рулиться. Через те, що я не знав точний час, коли вимкнуть напругу, то, звісно, я не міг поставити на зовнішньому живленні принтери, бо було б все зіпсоване. Тому я дочекався, коли вимкнуть напругу. Ну, до цього у мене було що робити. Робити є що. Бо багато є чистити, збирати, паяти. То дочекався, коли вимкнуть напругу, все налаштував, і тепер у мене вже є на чому робити. Хлопці-дальнобійники, велика вам подяка. <laughs> Без вас я б нікуди. Так, і далі. Хочу про DJI. Така ситуація. Це вже не перший дрон, який приїжджає від хлопців. Ситуації бувають різні. Буває, що при переміщенні між позиціями хлопці, наприклад, він хоч і в сумці, але ж ви розумієте, що можна впасти, може прилетіти, може бути всяке. Яка у цього дрона була ситуація, я не знаю, але він, бачите, впав з висоти приблизно 300 метрів, хлопці кажуть. От. І дрон дуже-дуже-дуже пошкодило. От. Він розламаний. До чого я веду? У мене справляється таке враження, що ті хлопці, які в офіційних центрах DJI в Києві сидять, вони взагалі не розуміють, що таке війна, і, мабуть, вони не чули навіть про війну. Щоб ви розуміли, я сам пробував знайти лучі по Україні. Різні були варіанти, можна і на OLX знайти. Так, варіанти є різні. Можна за 1500 купити, можна і за 500 гривень купити, можуть хлопці взагалі з розбитого дрону просто так задонатити, чи знайденого дрону. Таке є. Але ви розумієте, що в офіційному центрі хлопці запрягли 4,5 тисячі гривень за луч. Ну там 4200, 4,5 тисячі. Була ситуація така, що вкрай треба було той луч, і знайшли ті гроші. Ну, ви розумієте, що на дереві вони не ростуть, ті гроші. Треба зібрати якісь донати, все то, чи може щось не купити, а купити той луч. От. Ну і запропоновано хлопцям: давайте ви нам продасте той луч, ми самі замінимо. Вони кажуть: ні, ми так не працюємо, ми сервісний центр, ми вам можемо поміняти. Добре, хлопці, куди відправляти? Хлопці кажуть, а поміняти у нас коштує 1500 гривень. Ну блін, серйозно? Невже вони думають, що я не можу поміняти луч? Ну от правда.
Може, в мене якоїсь відвертки нема, чи... Да я куплю ту відвертку, але це не буде коштувати 1500 гривень. Я зроблю це хлопцям безкоштовно. Мало того, що я за свої, за ваші, вірніше, перепрошую, задоначені кошти, я куплю той луч, я його поміняю і хлопцям відправлю безкоштовно. Так ці хлопці з DJI-центрів, з сервісних центрів по ремонту дронів, вони просто наживаються на цьому. Це ну просто гнівна ситуація, коли ну так не можна. Я розумію, що ви так заробляєте гроші, але не зараз. Блін, я не знаю, як бути в цій ситуації. І тут, якщо у вас є, наприклад, вихід на якісь биті дрони чи десь щось, я з радістю прийму лучі і якісь запчастини, навіть, ну, можемо домовитися, викуплю. Тобто не обов'язково мені то дарити чи донатити. Ми можемо то викупляти. Допоможіть мені з дронами, бо це вже не перший Mavic. Це не перший Mavic, і складності в тому, що я таке можу починити. Це не дуже важко ремонтується. Тут механізм, в принципі, цілий, тільки розбите кріплення, яке фіксує, але то я теж ремонтую. То воно можна все відремонтувати. То працюємо. От, зв'язок зі мною буде через Інстаграм, Телеграм і Фейсбук. Я посилання лишу в описі під відео. Пишіть мені, якось давайте домовлятись, допомагаємо друг другу. Також по чату. Всі питають, що там з чатом. З чатом є невеличка проблема, бо мене трохи завалило запитом на переписки, на то, на сьо. Дуже багато людей мені допомагає. Тому у мене зараз працює військовий друк. Є така у мене спілка, там, де у мене тільки файли. Тільки файли для друку. Нема переписок, нема ніяких діалогів. В основному це архів для друку. Це все файли. Я звідси вам пересилаю, щоб ви щось робили. То поки, якщо ви думаєте попасти до мене в чат,
Вибачте, це в процесі, бо не вистачає часу. Якщо бачили мої пости в соцмережах, то у мене було взагалі ці дні завалено системами. Все вже відправлено, осталося трішки. Дякую вам за підтримку, дякую за донати, дякую за те, що ви взагалі мене дивитесь. Разом ми сила, ну і до перемоги.